У Прилуках гідно вшанують полеглих захисників України. Прилуцька міська рада має наміри започаткувати нову почесну відзнаку територіальної громади «Захисник України. Герой Прилуцької громади». Почесна відзнака присвоюється мешканцям Прилук посмертно, героям, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Міський голова Ольга Попенко зустрілася із родинами загиблих героїв та погодила саме з ними назву, макет почесної відзнаки та суму одноразової грошової допомоги.
Міський голова запросив всіх родин загиблих, починаючи від чотирнадцятого року і по сьогодення, задля представити відзнаку Прилуцької громади. Да, мами, дружини, діти, ну, дорослі вже повнолітні, були присутні, і вони були дуже вражені цим ескізом і цією відзнакою.
Батьки, дружини, діти, брати та сестри, ділячись своїм болем, спільно з міським головою вирішували, як вшанувати пам'ять свого сина, чоловіка, брата.
Нам дуже приємно, мамам, дружинам і дітям, що ця зустріч відбулася в теплій сімейній обстановці такій. Ми обговорювали дуже довго, ну дуже довго. І все-таки ми прийшли спільної думки, тому що мами, дивлячись на цю відзнаку, дивилися із сльозами на очах. Кожна згадувала про свого сина, чоловіка і батька.
чотирнадцятого грудня працювала робоча група щодо встановлення відзнаки. До її складу увійшли військовослужбовці, представники громадської ради та депутатського корпусу. На зустрічі презентували макет нагороди. До комплекту входить відзнака на підставці з символікою міста в жовто-блакитних кольорах та з вкрапленням зеленого кольору, кольору прапора Прилук, а також грамота. Ескіз та проєкт положення про відзнаку обговорювали вкрай прискіпливо. Рішення, як вшанувати подвиг прилучан, повинно бути лише з врахуванням думки родин загиблих, вважають посадовці міської ради. В свою чергу родини хочуть, аби герої відзначили гідно. Відзнака повинна бути винятковою, а звання Герой Прилуцької громади – найвищим визнанням подвигу перед містом і його жителями.
Раніше ми обговорювали з родинами загиблих, щоб це була зовсім інша відзнака саме для хлопців загиблих сьогодення. Нам, родинам загиблих, дуже приємно, що це буде відзнака е, окрема для наших хлопців, для загиблих е, Прилуцького краю, і що ця відзнака буде вне політики.
На жаль, сьогодні навколо цієї теми багато дискусій, і заробляючи власний дешевий піар, дехто забуває поцікавитися думкою рідних.
Граються, зарабатують і піднімають свої рейтинги. Ну, колись дограються.
Андрій Пуговкін, військовослужбовець, вважає, вшанування подвигу прилучан, що загинули, захищаючи Україну, це в першу чергу підтримка родин загиблих.
Я вже говорив це неодноразово, що йшли ми не за почестями туди воювати, тому найголовніше – це підтримувати сім'ї.